Всім привіт! Привіт, мої любі учні! І я рада привітати вас з початком навчального року. Дуже радію, що ви залишилися саме з нами. Хто мене ще не знає, давайте познайомимось. Мене звати Ілона Валеріївна, і я буду вашим вчителем-дефектологом. Буду насилати вам протягом цього року цікаві корекційні заняття. Прошу вас виконувати все, і тоді все у вас вийде, і ви будете дуже гарними та дуже вченими учнями. Все в нас вийде обов'язково. Якщо у вас будуть якісь запитання або вам буде потрібна моя допомога, у вас майже у кожного є мій номер телефону. Ви завжди можете мені подзвонити або написати, і будемо вирішувати ваші проблеми. Я надіюсь, у вас ніяких проблем не буде, тому всього вам самого найкращого, будемо бачитися. Пока-пока!